На годиннику пів на дванадцяту ночі. Нарешті я закінчила протравку своїх рослин і ще дещо хочу вам показати. Усім привіт! З вами Юліана і вітаю на своєму каналі. Як ви пам'ятаєте, я показувала вам посилочку спільну із моєю подругою. І вчора я відвозила їй її рослини, була у лікарні і відвозила рослини. А вона, недовго думаючи, подарувала мені ще орхідейки. Отака красунечка. Це дітка, яка виросла на квітоносі. Тут ось є навіть ще шматочок квітоноса зрізаного. Я вирішила її не знімати, а дати можливість маленькій орхідейки взяти з цього квітоноса все те, що їй необхідне. Коріннячко тут гарне, його, як для такої дітки, багато було, таких п'ять гарних корінчиків длинних на всю, ось бачите, на всю длину. Я її вже посадила у живий мох, так як я роблю це завжди. Єдине, що відмінності, це підклала під шматочок квітоноса, підклала коринку для того, щоб квітонос не замокав. Ну і показую, що це за красуня. Така гарна шоколадна красунечка. Вона дійсно такого кольору чорного шоколаду. Дуже класна. Губа в неї теж темна, ну дуже класна. Така класнюча мультифлорка. Назви я її не знаю, тому буду називати шоколадкою. Можете сказати, що вона схожа на Есмі, але ні. Есмі вона кольору стиглої черешні, а тут саме чорний шоколад. Такий коричневий класний колір. І на кінчику ми бачимо жовтенькі такі маски, бачите, дуже гарна. Квіточка воскова, аромату поки що немає, не знаю, чи є в неї, чи нема. Не можу сказати. Рослинка ще маленька, листочки в неї невеличкі, але це мультифлорка і невелика мультифлорка, тому рослина й не буде великою. Ось така гарнюня, таке в мене поповнення. Ну і ще одна красуня, це красунечка, та, яку я дуже довго чекала.
Дуже хотіла собі знову її в колекцію. Такий цікавий сорт, який з'явився ще задовго до нашого захоплення мутованими орхідеями типу метелика або різних інших мутацій. Це орхідея Joy Fairy Tale. Наша казка. Ось така гарнюня. Кущик гарний, здоровий, коріннячка багато. Тож дуже гарний такий екземплярчик. Ось таке в мене тепер поповнення. І такі красуні поселилися у мене у колекції. На цьому буду закінчувати. Всім тихої, мирної ночі. І попереду багато цікавого.